Всім доброго дня! Я Ксенія і вітаю вас на каналі KnitCat-TV. І пропоную сьогодні зв'язати такий чудовий ажурний візеруночок, який нагадує колоски. Він двосторонній, чудово підійде для будь-яких ажурних виробів, особливо палантину, шарфу або ажурної кофтинки, жилетки. В залежності від того, наскільки ажурним ви хочете зробити свій вибір, ви можете варіювати цей візеруночок за рахунок повітряних петель, які між нашими рапортами. Тут ми будемо сьогодні в'язати на 4 повітряні петлі, але ви можете робити на 2, 3, 5. В кінці відео я підкріплю схему, де ви зможете обрати свій варіант візерунку. Почнемо. Для початку набираємо повітряні петлі того розміру, який нам потрібен, і в'яжемо попередній рядок. Він складається зі стовпчиків з накидом, і у мене 4 повітряні петлі між ними. Також само і внизу ми робимо проміжок 4 повітряні петлі. Далі 3 повітряних петлі підйому і один стовпчик з накидом. Далі в'яжемо так. 4 повітряні петлі. В перший стовпчик з накидом попереднього ряду пров'язуємо один стовпчик з накидом, 4 повітряних петлі, в наступний стовпчик робимо таку галочку, стовпчик з накидом, одна повітряна петля, стовпчик з накидом. І так повторюємо до кінця ряду. 4 повітряні петлі, завжди буде 4 петлі, стовпчик з одним накидом, 4 петлі і наша галочка з двох стовпчиків з накидом і повітряною петлею. Закінчуємо ряд.
Наприкінці ряду у нас будуть два стовпчики з накидом. Перший ряд. Для другого ряду 3 стовпчики, 3 повітряні петлі для підйому, стовпчик з накидом, 4 повітряних петлі. Між нашими двома стовпчиками попереднього ряду в арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Ось так. 4 повітряних петлі і стовпчик з накидом. І так чергуємо до кінця нашого ряду. 3 стовпчики з накидом, 1, 3, 1. І так до кінця ряду. Наступний ряд. 4 повітряних петлі, стовпчик без накиду над нашою доріжкою і стовпчиків без накиду, 4 повітряних петлі і 5 стовпчиків з одним накидом в середній стовпчик із трьох. 1, 2, 3, 4, 5. І далі так повторюємо до кінця ряду. 1 стовпчик, 5, 1, 5. І, як завжди, закінчуємо двома стовпчиками з одним накидом. Ось так у нас виглядає. І останній ряд нашої першої половини рапорту. 4 петлі повітряні. Далі в середній, в третій стовпчик з наших 5 в'яжемо так. 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, 3 стовпчики з накидом. Все в одну петлю попереднього ряду.
4 петлі, стовпчик з одним накидом. У нас виходить такий колосок, можна сказати. І так в'яжемо до кінця ряду в середній стовпчик із 5, 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом. Так закінчуємо наш ряд. Ось так у нас вийшла перша половина нашого рапорту. Далі будемо в'язати так само, починаючи з першого ряду, але поміняємо місцями наші поодинокі стовпчики з нашим колоском. Будемо пров'язувати над нашими поодинокими стовпчиками наші колоски, а над колосками поодинокі стовпчики. Тобто це буде виглядати так. 4 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, наша галочка, 4 повітряні петлі і всередину між стовпчиками ось цю повітряну петлю, яка у нас утворилася в попередньому ряду, один стовпчик з накидом, 4 петлі. Я вважаю, що принцип ви вже зрозуміли. Зараз я дов'яжу цей рядок і покажу на наступному, як буде виглядати далі наш узор. В наступному рядку ми в'яжемо стовпчики без накиду над нашими колосками, стовпчики з одним накидом, пробачте, над нашими колосочками. І далі по схемі знов в нашу арочку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом і так далі. Стовпчик з одним накидом, 3 стовпчики з одним, 3. В наступному ряду буде 5 стовпчиків над нашими трьома і так далі. Зараз я дов'яжу другу половину рапорту і покажу вам, як це виглядає.
Ось так чудово виходить візерунок на бавовняних нитках. Дуже красиво. В'яжіть з задоволенням, повертайтесь на наш канал. Всім легких петельок. Побачимось!